Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. І сьогодні, як завжди, в кінці місяця буде огляд на мої поповнення філателії. Я буду показувати свої поповнення за попередній місяць, а саме за травень 2023 року. В цьому місяці виходили дві нові марки від Укрпошти. Перша — це "Гвардія наступу", блок із трьох марок, і щіпка "Мир, перемога, Україна" із серії Europe. Але розпочну я із своїх покупок. Перша покупка була здійснена на New аукціоні, всім відомому аукціоні, де багато продається марок і всього різного. В пошуках там різних блоків натрапив на оголошення одного знайомого з Ютубу. Можливо, знаєте, це канал Sherlock Holmes. Він також знімає огляди на філателію. У нього досить цікаві відео. У нього відео виходять кожен тиждень, тому завжди є що подивитись. Друзі, заходьте і дивіться. Ми з ним також обмінюємось деякими подаруночками, тому він мені також поклав. Сподіваюся, йому також щось цікавеньке покладу, як буду відправляти. І так, перше, що я придбав, це ось такий блок Коломия. 775 років з часу першої літописної згадки. Ось такий чудовий блочок. Його бачив, як клеїли і на спецпогашенні писанок. Але я тоді його не придбав, його вже не було, все викупили. Ось замовив так. Наступний блочок у нас 300 років з дня народження Марії Терезії. Цей блочок я міг і на пошті купити, але там був він трішки погнутий. Тут, бачите, в ідеальному стані. Тому там я не взяв, а потім побачив в інтернеті і відразу ж замовив. Красивий блок. Наступний блок, тут їх серія є, Комахи України. Як бачимо, 6 видів комах, 5 видів комах. Совка розкішна, павиночка грушева, стрічкарка дубова, бражник дубовий і бражник мертва голова. Кажу чесно, деяких я бачив, отакого я бачив точно і ось такого, вроді би, із жовтенькими в нас. Всіх інших, на жаль, мені не вдалося зустріти. Наступний такий цікавий блок складається з 4 марок. Ось 4 і 4. Це у нас коні України. Ось такі чудові коні.
Такий блочок. Також непогано оформлений. Ось такий блочок уже на Укрпошті коштує 60 гривень. Це я ще придбав за 10. За 10 чи за 15, не пам'ятаю. Напевно, що за 10. Є ще такі самі 2004 року з надруківкою ось тут. Ну, чудовий блок в чудовому стані. Чудове поповнення колекції. Що ж я отримав в подарунок? В подарунок отримав ось такий конверт. Це Чорнухинський літературно-меморіальний музей. ГС Сковороди. Ось такий штамп Полтавщина, 2022 рік, 3 грудня. Власна марка ось така. Це, скоріше за все, що до 300-річчя Сковороди. Ось такий конвертик. Також ось такий конверт. Гадяцьке сафарі. Ось такий штемпель відповідний. Також власний випуск місцевого, я так зрозумів, філателістичної асоціації. І ось така листівочка. Чудове поповнення. Ну і найбільш приємна для мене така марочка. Це марка в підтримку України, польська. Ми з вами. Дуже дякую тобі за такі подаруночки. Сподіваюсь, мої також будуть цікаві. Так, відкладемо поки що. Так, також мені прийшов нарешті мій такий імпровізований лист. Я відправляв, кидав в ящик під час спецпогашення писанок. Він тільки прийшов, майже місяць прийшов, але я його отримав. За 12 гривень, тут 24 марочки, ззаді ще 4. Ну, такий оформити колекцію непогано буде. Так, далі. Укрпошта презентувала нові благодійні листівочки. Я поки що придбав тільки 6. Там їх не пам'ятаю, чи 13, чи 14. Вартість їх 40 гривень складає. Але я думаю, для колекції їх варто придбати. І плюс благодійність, допомога. Так, перше це ось такий солдат у нас. Тут можна відсканувати QR-код і послухати про якусь розповідь. Слухав я ось цю, тут там працівники Укрпошти і Укрзалізниці розповідають про те, як вони проходили війну. Це у нас Лаченков. У нього є група "Лачин пише". Він розповідає про свою діяльність. Ну, всім знайомий Карая, льотчик, розповідає про славнозвісний його бій, в якому він втратив літак, але і тут славнозвісну фотографію з лицем в крові і шоломом. Три я придбав, 5 в мене є. І ось ці дві я сьогодні придбав в Житомирі під кінець місяця. Ще зробив декілька поповнень. Також в Житомирі придбав ось таку книжечку. Коштує вона 39 гривень. Це 20 рік. Каталог знаків поштової оплати. Досить цікаво. Тут про блоки. Ну, всі, які виходили в цей рік. Також КПД, як виглядають, скільки коштували КПД. Зараз знайду я один КПД. Ось КПД. Вони виставили, не виставив бетон до кібергів. Його вартість 14,10, а на аукціонах від 1000. Стартує вартість за цей блок. Також марочка 9 гривень коштує. Ну, за 300 мінімум можна придбати, можливо, і більше. Такий цікавий каталог. Ще придбав за 22 рік, тільки я вже не пам'ятаю, куди його поклав. Ну, зараз спробую знайти. Ось знайшов. Ось так він виглядає. З марочкою "Щедрик". Хоча, як на мене, більш логічно було сюди русский корабль втулить. Також марочки, всі, які виходили. Ось ціна саме з різних марочок 23 і долар 50. Ось такі ось відомий блок, який був знищений медоборі. 5000 мінімум зараз коштує. Один з дорогоцінних таких. Також КПД різноманітні. Ми бачимо. Ну і конверти. Ну, мені здається, що попередній каталог був цікавіший. Ну, як для мене. Якось там наче більше інформації, більш вона зрозуміло подається, чим ось в цьому каталозі. Так, секундочку.
Так, що ще ж я придбав? Придбав ще декілька блоків в одному з відділень. Ось перший блок — це кажани. Ось такий з досить недешевих, 175 гривень. Хоча на аукціонах 160. Він попав під здорожчання, тому що він 2016 року. Ось такі кажанчики. Непогано виглядає цей блочок. Наступний блок був куплений на відділенні, не на відділенні, на філателії, на главпоштампі. 2018 рік. Олімпійська команда України. Ось такий блочок. Ну, присвячений, я так думаю, Олімпійським іграм у 18 році. Ціна 9 гривень за кожен. Не пам'ятаю скільки, 80 з чимось коштував. Наступний блочок у нас це Федір Кричевський. Ось такий по 8 гривень. За марочку тут 9 марк. Ось такою, напевно, вони щіпочкою клеїлись на КПД. Потрібно купити книжечку за 19 рік і побачити, як вони там клеїлись. Сьогодні також в Житомирі придбав собі, зараз дістану. Не хочу діставатися. Ось такий буклетик. Європа, національна природа на межі зникнення. Дуже мені подобається цей буклетик. Ось так він виглядає. Тут дві марочки зетки. Крик Карпат і вбивчі коліщата. Ось так він виглядає. Ще самі блоки я не купував. І КПД не купував, ну, планую. І планую купити КПД з блоком із цього буклетика. Так, покладу пізніше. Марочки відкладемо. Наступна марочка, яку я купив, це ось такі квіти, лаванда. Чекаю, що їх можна потерти і буде запах. Ось, щоб відчути аромат квітів, доторкніться до марки та легенько потріть. Не знаю, чи вони ще пахнуть. Блок псувати я не хочу. Хай лишається таким. Тільки не знаю, ця полоска, вона має тут бути чи ні. Вона така рівненька, тому не знаю. Ось так він виглядає ззаду. Дуже красиво оформлено, навіть не віриться, що це марки. В такому наклеючому папері.
Ну, поповнення. Ще потрібно купити другий, там дві в серії. Придбав також дві марочки Львівська область. Вони були дві останні, тому й дві взяв. По 12 гривень за кожну. Наступна марочка це в нас ось така Національний банк України, 1999 рік. Оця вже коштувала 30 чимось гривень. Можливо, на аукціоні можна було дешевше купити. Але взяв тут. Ще взяв вже на відділенні Бахмут і Кременчук. Кременчук, бо мене не було, начебто. На Бахмут нехай буде, кудись поклеїться ще. Ну і взяв ось такий КПД. Мене не було. Я ще тоді не ходив на погашення, тому вирішив взяти, так як немає в колекції. Стан ще хороший. Ось таке КПД. Так. По покупкам, можна сказати, все. Ну, давайте розпочнемо з першої марки, яка вийшла в цьому місяці. Це 9.05 вийшла ось така марочка. Давайте її ближче поглянемо. Гвардія наступу. Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу. Час повертати своє. Ось як бачите, такий я зробив бюлетень. Так, щоб його було видно. Це підпис Смілянського. Це голови чи зам голови оборони, щось таке, я не пам'ятаю. Чи МВС? МВС. Зам голови МВС був і підписував жіночка. А це якийсь із вояків, я вже точно теж не пам'ятаю. Ну, ось такий бюлетень. Я зробив ззаду ось такі три листівочки. Ну і тут. Погашення було в багатьох містах, як ми бачимо, у всіх областях, можна сказати. Так, давайте ж подивимося на самі марочки. Що ж у мене вийшло зробити? Так. Ну, це такий лист я відправляв. Цього разу дійшов більш-менш на село до нас. Не знаю, можливо, навіть я його кидав. Ні, це я отак відправляв. Ну, ось такий. <clears throat> Це я кидав в, як він називається, в ящик. Ось бачите, сліди від машини, яка ставить штемп такий. Ну, а цей я забирав уже на пошті. <clears throat> Сам на себе відправляв. Бачите, Київ, Київ. <clears throat> Ось такі три відправлені листа.
Так, це вже звичайні конверти. Ну, чомусь мені звичайний конверт більш подобається, чим КПД. Ось так він виглядає. Тут навіть з підписом один. Ось такі три конвертики. Тут залишив, ну, досить цікаві були поля. Досить цікаві поля. І хотілося їх залишити, тому що біля кожної марочки є гасло цієї структури, наприклад. Зараз фокус. Ось таких тут. Безпека кордону, могутність держави. Це прикордонники. Також купон цікавий. Тут верхній купон. Слава силам оборони і безпеки України. Честь, мужність, закон. І поліція тут служити та захищати. І ось так вони виглядають. Також погасив собі конверти в Борисполі, було спецпогашення. Ось так вони також із купонами. Зробив собі такі 20 гривень в Борисполі. Не знаю на що, ну, можливо, для оформлення колекції, то виглядає так, ще й такий чіткий штамп. Ну, нехай буде. Ось я випускав свою марочку таку Трембіта. І також погасив в Борисполі. Фокус. Ось така марочка. Крилата ракета. Ось, до речі, і вона. Такий конверт до неї зробив. Власний випуск. Цікаво. Зробив. О, давайте саму марочку глянемо. Ось такі блочки. Це вже мені по абонементу прийшло. Два штучки. Ну, виглядають вони прикольно. 69 гривень коштують. Ось замовляв такі листівочки. Але коштів, <laughs> на жаль, не вистачило, щоб всі оформити, тому ось так зробив в Борисполі з такими купончиками. Також непогано виглядає, думаю, для колекції красиво буде. Так, ось з Борисполя вже трошки інші три штучки. Бачите, такий девіз і різні війська. Так, непогано виглядають, як на мене. Погашення чітке.
Ну, ось марочки, які були. Ой, листівочки, які були з блоком виходили. Ось так. Також погашення непогано виглядає. Чітке, на диво. Зазвичай в Києві воно таке собі, коли вже тисячу людей відштампують їх. Ну і ще одне. Також в Києві зробив ось такого виду листівочки. Точніше, карт максимуми. Ось так. Я в Києві зробив три вида. Такі, такі і стандартні. Так. Далі про мій біль. Ось погляньте, який конверт мені прийшов. А, це я робив сам. Напевно. Чому в мене їх так багато? Давайте почнемо з цього. Погляньте, який штамп. Один в Борисполі, один в Києві. Два погашення. Підпис всіх учасників, всіх структур. Поліція, прикордонники і Нацгвардія. Ось так. І зам МВС. Так, а це також я робив чистий ну, як сказати, <laughs> КПД в Борисполі погашений. Ну і ось ці два мені прийшли. Давайте поглянемо на перший. Ось тут не видно, звичайно. Але він перегнутий трішки. А ось цей ще більше. Через все. Ось так перегнутий. Ну, такий прийшов мені КПД з київський по філателістичному абонементу. Досить сумно, але що поробиш? Ось так. Так. Ось такі, що я робив свої марочки, друзі. На випуск буде трохи довгий, але нічого. Такі до весняний паводок в Києві 23-го року, коли Київ підтоплювало. Це ось такі влучання в Кремль. Далі. Це в нас влучання ракети в Умані. Ну і обіцяні безпілотники 9 травня на Червоній площаді.
Також продовжую свою серію мемів України. Ну, цей точно я відправлю автору мема «Перва машина», може хто пам'ятає. Цей поки що не знаю, чи вдасться мені. Чоловіку, який зняв відоме відео «Скажи паляниця» до російських солдат. Це вже будемо дивитись. Ну і на День Києва таку марочку випускав. До речі, десь мають бути листи. Може тут, а вони. Вчора був День Києва, я там погасив декілька конвертів собі, ну і трембіта, яку ви вже бачили. Якщо пам'ятаєте, в одному з попередніх випусків я показував конверти з такою марочкою. Скоро буде Пасха. Ось підпис батька хлопчика, а ось сам хлопчик понамальовував нам ось такі чудернацькі штуки. Ну, як на мене, досить оригінально і прикольно. Ще, можливо, погашу по Великоднем, то взагалі буде чудово. Ось такі. Ну, мені цікаво, можливо, хтось скаже, що це не філателістичний якийсь екземпляр, ну, для мене це цікаво. Ось такий конвертик я зробив до 200 вбитих окупантів, 200 тисяч хороших русських. 16 травня було 199 980, тому я тут 16 і 17, 18 вже було 200 тисяч 500. Це подарунок від знайомого. Ось такий чудовий конверт, також присвячений 200 тисячам. Так, це вже мої до Дня Києва. На жаль, трошки тут погано пропечаталося, але все одно. Ось такий з вишиваночкою Київщина. На жаль, щось я не подумав. Тут зовсім не видно штемпеля. Потрібно було наклеїти десь сюди або всередині. Ну, я тут ще зробив. Ось такий. Ну і тут також не подумав. Трошки погано видно. Але все одно є. Ну і ще один такий з підписом Смілянського. Так. Що далі? Далі ще відбулося в товаристві філателістів Київщини автограф-сесія авторки багатьох стандартів. Це у нас Наталії Андрієнко. Начебто. Наталія Андрієнко, так. Ось так виглядає її підпис. Як завжди, автограф-сесія коштує 50 гривень за один підпис. Вона є благодійною, було зібрано 14 тисяч гривень. Ось так. Ну, чудовий підпис, як на мене, на листівочці Богодухів. Ось такий писаночки, 4 штучки. Ось на останніх писанках. Це у нас Богодухів. Ось чудовий екземпляр автор марок, а це автор конверта. Бачите, два підписи на одному. Ну і ось такий ще. Також підписав ось такий аркуш з 99 марочок тут від автора, як бачимо. А, до речі, хто пам'ятає, це ставиться ктф асфу, тобто Київське товариство філателістів, що це дійсно був автограф-сесія, а не я сам написав. Ось такі вони ставлять. Як бачимо, на конвертах також присутні. Ну, тут краще видно. Ось так. Ну і, звичайно, на філбюлетні ось такий підпис від автора. Так, це ми забираємо. Відео буде півгодини йти. Але цікаво, можливо, для вас. Так. Далі. Далі був випуск "Мир, перемога, Україна". На жаль, блок ще мені не прийшов, тому що я не купував так, а по абонементу чекаю, ще його немає. Зробив такий крафт-блок. Підпис автора, до речі, присутній. Так. Ось таке я відправляв. Не вистачало трішки, то довелося приклеїти таку марочку. Це відправлення на самого себе. Ось так виглядає чистий КПДш. 10 гривень він коштував, начебто. Так, ось. Це самий стандартний КПД із вершечками і з підписом від автора. Далі зробив також КПД по одній марці. Ось так. І ось так. Також з підписом автора, тому що вона автор тільки цієї марки. Цю марочку, ця марка є європейською. Автор я не пам'ятаю, хто там, але ми можемо зараз глянути на філбюлетень. Ну і три листівочки. По одній марці, також з підписом, бо автор листівки і автор цієї марки.
Ось така з такою марочкою і ось з двома. Так, а де ж бюлетень? А, ось він. Так, підпис на місці. Так, хто ж автор? Автор марки Лінда Бос, це ось цієї. А наша Марія Суслова, це ось цієї марочки. Також автор КПД Нато Мікеладзе. Ось так. Погашення було тільки в Києві. Ось підпис Смілянського. Друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Напевно, показав все, що придбав. Сподіваюсь, що через місяць зустрінемось з іншими поповненнями. Першого числа вже виходить нова марка. Мене, на жаль, не буде, але сподіваюсь, що мої знайомі мені зроблять матеріал і вам буде що показати. Думаю, вона не остання буде в червні. Тому готуємося до нових випусків Укрпошти і поповнюємо колекцію. Всім успіхів у ваших пошуках. Ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі.